Ми виконуємо бойові поставлені задачі на півночі. Постійно вдосконалюємо свої навички, постійно займаємося тренуванням особового складу. Я учасник АТО, ООС, безпосередньо досить давно. Під час повномасштабної війни я потрапив в спецпідрозділ поліції, ну і безпосередньо наразі я тут. Ми прибули для посилення підрозділів, які безпосередньо знаходяться на виконанні бойових задач на білоруському кордоні.
Ми навчалися за кордоном, проходили підготовку з іноземними інструкторами. Нас навчали штурмувати окопи, зробити засідки, нальоти на ворожі групи, окопи, позиції.
Частина бійців підрозділу має бойовий досвід. Вони брали участь в антитерористичній операції та операції Об'єднаних сил. Нині на прикордонні поліціянти проходять бойовий вишкіл.
Наразі ми продовжуємо проходити злагодження після прибуття з навчань і виконувати бойові завдання в нашій зоні відповідальності поблизу кордону з ворожою нам державою.
Під час тренувань бійці, зокрема, відпрацьовують тактику нападів на ворожі позиції, зачистку окопів та удосконалюють навички евакуації поранених. Ольга Данилишина, Суспільне новини, Рівне.